Її те, що вона трагічно загинула в автокатастрофі сорок днів, майже сорок днів тому, вона займалася цією темою. І виявилося, що залишила доволі вагомий науковий слід, і її відхід із життя виявив цю проблему. Ми втратили дуже перспективного науковця. Ми втратили дуже хорошу людину. І хотілося б, щоб сьогоднішнє обговорення цієї проблеми було також і данню пам'яті про Наталю, нашу випускницю. А для себе ми зробили висновок, що незалежно від того, який навчальний заклад ми закінчуємо, де ми навчаємося, чи це Тернопіль, чи це Київ, чи це Харків, чи це Краків, не має значення, має значення, яку мету людина перед собою ставить.